Хей, йоу, хулігани! З вами я, Symka, і сьогодні я буду разом з Діснеюс в- е, грати в Укради Брейнрот на віпці.
Всім привіт.
І ще тут є мій другий твінк аккаунт. Ось і він. А я не смію вас затримувати, ми вже з вами починаємо. Так, щоб це відео не було таким довгим, я украду в свого другого твінк аккаунта, до речі, ось і він, ем, пару брейнротів. І це в нас.
Може, в мене?
До речі, у нас вже є за, ем, зарані три бомбардіро крокодила. Ми запустимо івент Los Crocodilitos. А поки я вкраду ем, ем,
Cavallo virtuoso.
Да.
А в мене не хочеш?
Ні, п- е, ні, дякую, у мене вистачає.
О, ти, ти, ти,
Tetete Saur.
О, мені потрібен.
Купляй.
Е, я в тебе вкраду, бо у мене грошей просто зараз на цьому аккаунті мало.
А-
Я з вами побачусь, коли вкраду всіх самих головних брейнротів. Так, зараз виглядає моя база примерно отак от. У мене ще був тралел трала, а у мене сьогодні його вкрали. Ми збираємо з вами гроші, і в нас з вами уже вісім мільйонів! Як так швидко? Добре, у нас ще немає другого поверху, і для перенародження нам потрібно один мільйон і три пітропі тун-тун саур. Понятно. Тун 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 саур. А ми йдемо з вами шукати їх. Трунг, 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 саур. Де він, де він, де він, де він, де він. Ми з вами побачимося, коли в нас вже буде наш тунг-тунг сагурчик. Поки ми з вами мовчали, в нас вже є три пітропі, бо він тільки що проходив. А ми з вами продаємо когось, когось поганого. Давайте продамо бомбомбіні гузіні. Є в нас ще хтось хужий? Ні, бомбарділо крокодило нам потрібен, то ми продамо з вами ем, бомбомбіні гузіні. Тунг-тунг сагур. Так, добре. А, навіщо я його взяла? На место. Продать. О. Так, добре, ми з вами йдемо вже купляти нашого тунг-тунг-тунг-тунг сагура.
Tung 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 sahur.
А тепер я зі свого другого твінк аккаунта заберу всіх брейнротів.
Tung tung tung.
Так, на іншому аккаунті наші всі головні брейнроти, то ми робимо перенародження.
Ось так виглядає моя база. Пуста. Наповняємо нашу базу брейнротами. Да, у нас тільки три брейнрота. Ну, це поки що, бо вони у нас самі головні. Тут забираємо всі гроші. І ми з вами зараз запустимо івент. Да. Запускаємо івент. Вони залетіли кудись.
Los Crocodilitos.
Розкрокодилітос. Беремо. Недостаточно денег. Другий твінк аккаунт беремо.
Los Crocodilitos.
Есть, у нас есть Роскрокодилітос. Я так счастлива. У нас є тепер Лос Крокодилітос. Крококо. Давайте подивимося, що нам треба для перенародження. Нам потрібно Бонека Амбалабу and Бр Бр Патапім. Енюка піло потерапізлі. Так, ми з вами. О, Бонека Амбалабу купляємо.
Boneca Ambalabu.
І нам залишився хто? Бр-бр Патапім. Надо ждать бр-бр Патапіма. Я тільки що подумала, що це бр-бр Патапім, але це както гіпопотамо, кокофанто елефанто, бомбардір, крок. Да скільки цих хіпопотанів, вони нам не надо. А ще я вам забула сказати, що коли я грала, я на свій другий твінк аккаунт купила Джирафа Челестрі. Нас вийшов лірілі ларіла. А, нам надо бр-бр Патапім. Я йду плакати в подушку. Ще один бомбардіро крокодила, він вроді би нам не помішає.
Bombardiro Crocodilo.
Так що ми з вами купляємо. Зачем мені нубіні піцаніні? М? Це брі, брі, тікус бікус, надо бр-бр патапім. Да скільки нам ще чекати? А. Та посидію тут вже. Вийшов його молодший брат Трік-Трак Барабум. Але нам потрібен бр-бр патапім. Бр-бр патапім. Купляємо.
Brr Brr Patapim.
Бр-бр патапім. Поки що я з мого другого твінк аккаунта заберу всіх брейнротів. База опущена, так що ми йдемо і робимо перерождення. Да. Ну, а з, з нами вже буде... Ну, а у нас з вами буде вже це відео підходити до кінця. З вами була я, Symka, та Діснаюсь, але зараз він пішов вже. Всім удачі, всім пока-пока!